Всім привіт, всіх вітаю. Так, е, приїхав я сюди, знову пасіка, і бачу, який результат. Пішла софора, і вже трошки діло почало пахнути, як то кажуть, медом. Бачу і наблюдаю таку картину, що вже трошки пішов льот, вже є, це видно, софора пішла в діло. Їхав, не, не було мені коли знімати, по путі їхав, по дорозі, то бачив, що лучше почала вона цвісти і не сипеться. Перша почала сипатися, зараз їду, вже масово почала розцвітати, то вона не сипеться. Це мене трошки порадувало. І я вже так не останавливався, нічого, думаю, не буду зупинятися, їду сразу туди на точок, думаю, дай подивлюся, що ж тут робиться. Ну ось, давайте будемо дивитися, яка пильця йде, йде пильця, да, йде пильця. Щоб сказати, сильний льот, ну нема, тому що пчола вже сіла, щоб ви розуміли. Це у нас отака, ну, льот є, правда. Да, є де крепші сім'ї, то по них лучше й видно. Я вже тут трошки де стою, трохи цей, виходить, перекриваю їм під льот. Але пчола йде, це вже мене радує. Так, глянемо, що тут робиться у нас на воді. Воду ми будемо міняти. Вода вже не така чиста. На воді пчоли не дуже багато, щоб ви розуміли. Пішов льот, це радує. Пильця йде, пильцю видно дуже добре. Ну, крім того, що є пильця, вони ще й носять нектар. Зараз скажу, котра година у нас. У нас виходить це двадцять хвилин второї, другої. Получається, у нас серпень місяць. Е, число я вам зараз скажу, яке тринадцяте У нас число тринадцяте серпня. Принцип такий, що основний вже медозбор у нас закінчився. Це подсолнух. Закінчився він буквально около двох неділь, два тижні назад. Прикриємо тут. Кожен вулик іде он з пильцою. Пильця іменно така, тьмянистого такого забарвлення. Зараз давайте якусь виберемо сім'ю, щоб я їм не мішав, воно будемо наблюдати. Давайте десяту, одинадцяту. Така вона. І десь і жовтенька попадається, ну, щоб ви розуміли, вже соняшника у нас ніде нема. Вже у нас все закінчилось. Отака вона. Оце, оце іменно йде софора, щоб ви розуміли. Буду їхати назад, або я поїду туди, зараз побачу. Рішу, як то кажуть. Хоч, хотілося б поїхати туди, бо там саме основне у нас, е, там, де йде пильця, а той пильця, говорю, де е, софорна ця лі, лі, лісополоса йде. І зараз хочу подивитися на пару направлення самої пчоли, як вона літає. Тому що куди вона? Да, вона йде ось. Бачите? Оттуда направлення туди йде. Получається, від, від цього точка. Получається, йде де-то кілометр. Так, давайте глянемо, що у нас тут робиться. Так, є. Бачимо, наскільки вже. Так, тихо, ребята. Так, дивимося. Бачимо, наскільки сів у нас, сіла у нас пчола. Опа. Так. Так, давайте глянемо, що у нас тут робиться. Піднесли хоч що-то. Може й піднесли. Так що то наче чувствується. Ще що то й печатають, да? Що то носять.
Да. От. Стара рамка була. Жалко було викинути, так кинув, думаю, нехай буде, щоб нові сильно не оттягували. Так, бачимо. Бачимо, бачимо, бачимо. Дивимося. О, ще щось, ще щось підносить. Небагато. А тут ще й матка черва. О, пішла на второй корпус. От ділова. Решила піти на второй корпус. Ну нічого. Так, оба. Все. Я пішов без димара. Не розпалював, не мені коли це робити. Так, десь знімаю. Не дивлюся, не брав сьогодні ні штатива, нічого. Так, вискочив побігом. Так, щоб ви розуміли, картина така. Перебралася вона на второй корпус, це все буває. В тому случаї, коли вже матки комфортніше на второму корпусі. Але ми її потім оприділимо назад на її место там, де вона должна бути. Так. Що ми тут? Давайте тут ми глянемо, що тут по вторих корпусах піднімемо. Потім цей сам корпус знімемо, подивимося, що внизу у нас робиться. Ну, тут, в принципі, картина так сильно. Я не думаю, що вона зміниться. Хто-то говорить, що треба знімати вторі корпуса. Я не знімаю, тому що в мене, якщо б лежаки були, то да, другий вопрос. Там, ну, тоді було б достатньо тої, як то кажуть, тринадцятої, чотирнадцятої рамки. Ну, а тут такого немає. Тут таке не проходить. Дивимося, що у нас тут. Да, пішла запах характерний до софори. Чувствую його дуже добре. Пахне і, в принципі, вони що то там даже питаються. І пахне дуже добре. Так. Бачимо. Поставив. Обана. Тут на що у нас? У нас на первому. Зараз поставимо. Так. Так. О. О. Ну, тут, тут лучше. Тут хороша сім'я. Так, ну, в принципі, отак. Так.
Трошки хочу розпалити, глянути на пару сімей, щоб сильно я туди заглядувати не мав, коли. Та й нема що тут заглядувати. Е, дивіться. Получається, після відкачки я завжди роблю так, що ставлю на второй день я приїжджаю, чи на третій, який там вже після відкачки, я приїжджаю і ставлю всіх сімей на той вже момент, коли вже, ну, вже немає взятку. І тоді я їх стараюся так уже сформувати, вже як воно вже буде йти на зимню, в принципі, на зимній період. Тому що це осіння буде, не осіння, а ще літня підкормка, під, щоб, ну, як вам сказати, щоб ще наростити пчолу, мені треба так сформувати гнізда, щоб ці гнізда були правильної форми. Не так, щоб було, що там всередині там залито медом, а краї пусті, і матки нема де червить. Чи... Тобто вже треба так виставляти, щоб було в клубі, там, допустим, той клуб, який буде йти на зиму, вже на зимовку, то треба так зробити його, щоб, виходить, матки було де червити. І старатися так давати підкормку, щоб ця підкормка була, ну, як стимулююча. <coughs> Но ні в якому разі не та подкормка, яка, допустим, вже заготівельна, як то кажуть. Тому що якщо там давати, допустим, більше пів літра в день, то це буде вже заготівельна, вона вже буде злажувати, і пчела буде ізнашуватися, і тут толку не буде. А якщо давати кожен там, допустим, <coughs> кожен день там по триста-чотириста грам, це достатньо для розвиття е, е, пчоли. І якраз це вже буде як возбуждаюча подкормка для самої матки. І тоді таким образом ми стимулюємо, стимулюємо і на червлення є. Так. На зачаток. Так, де, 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 де. У нас там масочка є. <coughs> Провіраю, я тут брав трошки позню матку одну, Карпатка. І цей. Вона пішла вже там більш-менш вона гарненько почала червити. Вже дивлюся, результат дуже добрий. Хочу провірити. <coughs> Як вона працює. В принципі, неплохо. Медок в неї є, трошки піднесла. Це виходить так, в мене буде пізні руї, які мої вже повискакували. Десь матка не вернулася, одна в мене не вернулася, з того, в принципі, вважаю, цей год дуже добрий рік. Так, де та маточка? Зараз ми будемо її наблюдати. Поки я її не бачу. Де вона бігає. Дивлюся, що тут треба десь. Оп, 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 я извиняюсь. Щоб десь і матку не прижати. А от вона. Ось така гарнюня бігає. Ось така карпаточка. Вона тільки, ну, як би сказати, починає розгонитися. Я вже дуже поздно брав, це вже було, ну, не пам'ятаю яке число. Ну, получается, в общем сложности в неї сейчас три рамочки повністю зачервлені є. Сейчас кину ще одну рамочку і дам, з якоїсь сім'ї заберу, щоб вона червила. Тут є в мене рамки пусті. Там возможность їх поки червити, тому що так, де? Опа. Так, тут рамка з медом. Інтересно. Дівки пляшуть. Тут наче такого немає. Зараз ми струсимо пчолу. Все. Дамо, нехай вона трошки попрацює. Дамо трошки їй возможності. В неї, зараз скажу, раз, два, три, чотири, п'ять рамок було, виходить. І вона взагалі була там на дві рамки, якщо так сказати. І жалко було, ну, і, і соєдиняти махски. І просто розумів, що, ну, як би сказати, знаєте, буває так, що в мене таке бувало, що ну така вже, ну, думав, ну все, капець її. Думав, виживе, не виживе, оставляю її, коротше. Жалко, що то її з нею робити її. Коротше, отак, оставляв я її. Перезимувала на слідущий рік. Як пішла, дивлюся, ті такі були гарні сім'ї, а вони її догнати не можуть. Вона так шурує, ще, ще роїться. І, і меду принесла, і одводки поробив. Отак буває.
То такі в нас справи. Так, подивились, побачили ми цю маточку. Так, дивимося, що тут у нас далі. Тут у нас вторий, вторий. Тут у нас перший. Що у нас тут на першому? Те же саме. А тут у нас одна якась така чухота. Ну, що ти? Ну що ти пішла чи ні? Щось вона чухалася, чухалася вже. Не годна вона, матка. Да, я думаю, що тут у нас матка. Хоча вона бігає, ну вона не годна. Все, її міняти треба. А, ще й зацепила мене, га? Та ні. Рамка пчелиці геть нікуди не діло. Е, щоб у вас не злуч... не, ну, не вийшло таке відчуття, що я такі сім'ї оставляю, які там на ладан дишуть. Ні. Такі я сім'ї не оставляю, тому що вони, їх треба кормити, їх треба це, і якщо воно нічого не виходить, вона, ну, не йде, не це, і лучше матку міняти. Якщо вже матку поздно міняти, то вже їх, в принципі, просто рамку струшив, матку вбив, вулик закрив, струсив пчолу, вона розлетілася, все. Якщо все нормально з тою сім'єю, якщо там немає ніяких болячок, немає нічого, то це можна зробити. І якщо сім'я хворіє, то, звісно, цього робити не треба, лікувати, треба щось, що то робити. Ладно, давайте, будьте здорові. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео. Може, кому буде е, полезно, то коментуйте, дивіться, будьте здорові.
Я маю два крила, відчути вітру рух. Я маю два крила, летіти наче звук, побачити усе, усі кутки землі. Я відкриваю світ і все нове в тобі. Ніколи не пізно любити і жити, прокинутись зранку, твій погляд зустріти. Ніколи не Пізно новий день почати, і тільки з тобою так хочеться жити. Я хочу вітру шал відчути у крові, відчути запах мандр, відчути смак землі, побачити усе і спробувати все. Полетимо удвох, ти не забудеш це. Ніколи не пізно люби.